Різка зміна погоди в Україні. У західних областях знову увімкнули опалення, а в деяких містах на сході позакривали школи. Мокрий сніг завдає чимало клопотів. Окремі населені пункти залишились без світла. В Україні через негоду загинули вже семеро людей. Чи довго вируватиме негода і коли в Україну і на Прикарпаття, зокрема, прийде справжня весна, дізнавались наші кореспонденти.
Першими негоду зустріли на сході країни. На Дніпропетровщині випав сніг із градом, який переріс у хуртовину. Тут синоптики оголосили штормове попередження до 22 квітня. Водіїв просять не виїжджати на дороги, а перехожих бути обережними. Відповідно до повідомлення Укргідрометцентру, 19-22 квітня у зв'язку з вторгненням арктичного повітря в Україні збережеться холодна погода.
До 22 числа ми очікуємо холодну погоду із зниженням температурного режиму вночі до 6 градусів морозу. Вдень 4-9 тепла, не вищі показники. Це буде спричинено затоком холодного повітря, арктичного повітря, а випадіння опадів невеликих по нашій області і помірних, у вигляді дощу, в горах з мокрим снігом, навіть сніг. По рівнині, ймовірність також існує мокрого снігу, ну, але більше це зачіпить все-таки гірську частину області, така сніжна ситуація. Це буде спричинене проходженням південного циклону.
На Прикарпатті таких аномальних змін у погоді не передбачають, окрім зниження температури повітря, можливі опади у вигляді дощу та мокрого снігу.
У нас, так як на сході України таких опадів ми, звичайно, такого сніжної погоди не очікуємо, однак все-таки прогнозуємо таке похолодання. А вже з 23-го ми очікуємо підняття температурного режиму, потепління, покращення погодних умов.
Найближчими днями в Україні збережуться нічні морози, а вдень температура повітря буде трохи вище нуля. Потепління очікують з 24 квітня, але ночі все одно будуть прохолодними.